Робот Гуля на Поділлі або Перстень предків, частина три. Після подорожі степами Гуля котився просто небом у подільське село Калинівка. Село зустріло його гуркотом млина та запахом вишневих садків. Біля старого дуба хлопці бились на мішках, це козацька традиційна боротьба. Суперники хапалися один за одного за широкі штани-шаровари у районі стегон і намагалися звалити один одного на землю. Та раптом селяни подивилися убік і побачили робота. Він привітався.
Доброго дня, я робот Гуля.
Найсильніший, Петро запропонував Гулі.
А ти зможеш?
Гуль. Аналіз.
Робот вирахував центр ваги, силу удару.
Я спробую. Гуль, гуль.
Його металеві руки були сильні, але Петро перекинув Гулю. Люди розсміялись.
Ех, не козацька в тебе стать.
Почувся голос старого діда. Раптом прибігла дівчина, Галя.
Тато коваль заховав спадок. Козацький перстень діда, він забувся, де саме. Але я знаю вірш підказку,
Вона почала його розповідати.
де три джерела зільються в струмені одному, де ковальське ковадло спочива у сонній тіні. Там знайдете перстень, завернутий в солому, і розкриється історія козацької рідні.
Гуля запустив сканування.
Виявлено три струмки. Гуль.
Вони знайшли місце злиття. Під старим ковадлом у кузні Гуля виявив порожнину.
Тут. Гуль.
Перстень знайшли. Він був завернутий в солому. Коваль, торкаючись скарбу, зі сльозами на очах розповів про предка козака.
Це перстень мого прадіда Охріма, що боронив нашу землю від ворогів і завжди повертався з перемогою. Він ніколи не зраджував козацькій честі.
Всі уважно слухали його розповідь. Гуля зрозумів, що козацька стать – це не лише сила, це пам'ять та вірність роду. Петро подарував Гулі крихітну підкову.
На щастя у дорозі, друже.
Гюль, гюль, гюль.
Котився Гуля, відчуваючи теплоту подарунка та важливість слів коваля. І думав.
Цікаво, в який ще куточок України я потраплю наступного разу. Гуль, гуль.